Доброго вечора, любі мої, і я рада знову вітати вас на своєму каналі, тепер вже новому, тому що старий я відісрала. Точніше, відісрала пароль від нього, тож відісрала і сам канал. І вітаю вас тепер тут. Так. Сьогодні я б хотіла записати відео щось на кшталт збірки новин. Не знаю, наскільки це все можна вважати хоч якимись новинами. І просто декілька речей, про які мені хотілося б висловитись. Це навряд чи переросте в якусь окрему рубрику, тож, ну, так. Починаємо. І перше, гадаю, про що хотілося б згадати, це новий анімаційний проект по котам-воякам. WCAnimated. WCAnimated – це новий анімаційний проект, що займатиметься анімаційною адаптацією котів-вояків, що логічно. Засновано його було в 22 жовтня 2020-го, тож фактично рік тому. І з тих пір, відносно недавно, вони встигли викотити тизер-трейлер, а також оголошення про кастинг на озвучку, який, до речі, вже завершено, тож, вочевидь, вже скоро процес піде повним ходом. Що я можу сказати? Одразу напрошуються паралелі з таким популярним проектом, як SSS Warriors. Тією самою легендарною анімацією, яку, мабуть, бачив кожен в КВ-фендомі, і завдяки якій, можливо, познайомилися з цією книжкою. Тож, так. Однак, гадаю, все ж таки у WCAnimated є куди більше перспектив, адже, по-перше, величезна команда. Як сказано на сайті, над проектом працює більш ніж 100, або ж навіть більш ніж 150 людей. А це, скажу я вам, немало, враховуючи, що, знову ж таки, проект фанатський, і люди тут працюють за так. Так, це не комерційний проект, ніхто з цього грошей не отримує. Відбувається все хіба що з підтримки деяких людей на Патреоні. І якщо вже ці люди взялися за це, при тому, що нічого з цього не отримують, то, гадаю, вони таки справді мають жагу до створення цієї анімації. Виглядає це все досить навіть непогано. Набагато голів вище за тих самих ССС. Так, якими б хорошими вони не були, все ж таки, давайте визнаємо, візуал там був такий собі. І виглядає це справді на рівні. Дизайни персонажів в цілому не те, щоб надто складні, вони мають чіткі кольорові переходи, і самі образи персонажів складаються з досить чітких форм. Однак це все зроблено задля того, аби полегшити процес анімації, тож в цілому то логічно. В планах у WCAnimated адаптувати весь перший цикл від «На волю» до темних часів. А потім, якщо це все діло зайде, то ще й і за другий цикл взятись. І плани, скажу я вам, непогані такі, з розмахом. Втім, що там надалі буде, це ще побачимо. Великою проблемою, гадаю, для них може стати те, що хай проект і не комерційний, однак вони не мають офіційної ліцензії на екранізацію, тож гантери можуть досить швиденько це все прикрити. Втім, наразі начебто все нормально і ніяких проблем не виникає, тож це дає світлі надії. Також було сказано, що це все не буде один в один, як в книзі, і будуть трохи змінені деякі дії, діалоги і так далі. Навряд чи це буде аж занадто відрізнятися від книги, бо все ж таки, ну, <laughs> це не фанфік вам. Однак, зміни, гадаю, ми помітимо. В цілому, не думаю, що вони будуть на гірше, адже в тих же ССС, здається, я часто згадую про них, однак все ж таки, в тих же ССС сцена, якої не було в книзі, з Білоштормом, була досить непогана, тож чому би ні? Якщо все буде також добре зроблено, то на здоров'я, нехай привносять щось своє, можливо, вони навіть зроблять краще, ніж в книзі. Хто знає, зараз сказати ще щось досить важко, тому що інформації про проект не так багато, і лишається лише слідкувати за цим всім в соцмережах і чекати перших, я не знаю, трейлерів або ж першої серії. Коли це вийде, невідомо. Не знають навіть самі творці, тому що, знову ж таки, проект свого роду навіть волонтерський, тож кожен працює по своїм можливостям і чітких графіків у них нема. А втім, чимось новим в анімації є не лише це. Ну як новим? Взагалі-то десь рік тому, втім, я про це дізналась лише нещодавно. А, власне, був такий фанатський анімаційний серіал по котам-воякам, як Second Life, в якому розказувалося про те, як Бич за допомогою Тигрозора отримав друге життя і, власне, ожив. Після чого приєднався до громового клану і далі було щось.
Далі, на жаль, ми так і не дізнались, що. Обірвалося це все на третій серії. На жаль. І каналу оригінального автора 8011 Wolf, він же Blackberry Koji, на жаль, нині не знайти, як і оригінальних відео. Лише перезаливи цих відео іншою людиною, під ніком Scorgy Worgy. Я знаю, що, скоріш за все, я прочитала це абсолютно неправильно, втім, майте совість, я не вмію читати подібні ніки. І, судячи з цього, саме ця людина займатиметься подальшим створенням проекту. На жаль, нічого особливо про це й не відомо. Адже немає жодних посилань ані на якісь соцмережі, ані на ще щось. Тож робити висновки про це все лишається лише з відповідів автора в коментарях та двох постів на вкладці «Спільнота». Втім, судячи з усього, робота таки йде, тож лишається лише чекати. І так, я знаю, що, скоріш за все, більшість з вас вперше про це чує, втім, для мене це має значення, тому що саме завдяки цьому серіалу я дізналася про котів-вояків і, ну, дуже вже я жду його продовження. Адже ідея тут цікава. До речі, в недалекому майбутньому, ну, як тільки я розберусь з деякими боргами, я планую зробити українську озвучку цього серіалу, тож, якщо ти цього чекаєш, підписуйся, аби не пропустити. Ну, гадаю, годі вже фанатського, адже і видавництво Аса дещо для нас підготувало. На їхньому офіційному TikTok-аккаунті вони виклали ось таке відео.
У мене хороша новина для поціновувачів котів-вояків. Наступного року в видавництві Аса вийдуть мангу за котами-вояками. Чекайте!
Так, в наступному році вийде манга про котів-вояків українською. Крім цього, на жаль, невідомо нічого. Ані що саме це буде за манга, ані коли приблизно вона вийде. Втім, можна припустити, що це буде манга про сіросмуга, адже якщо вірити англійській вікі, і якщо я не зовсім тупа, то саме вона вийшла першою в оригіналі. Тож, цілком логічно, що саме вона вийде першою і в нас. Єдине, на що я реально сподіваюсь, це те, що вони не робитимуть власну обкладинку. Ні, я не проти українських обкладинок, вони досить гарні і всі справи. Втім, Ну, я знаю, що у нас люблять реалістичні фотошоплені обкладинки. І це, ну, занадто вже буде контрастувати на фоні стилю манги, мальованої манги. І, ну, це буде виглядати, ну, дико вже дивно, тому, будь ласка, я знаю, що ви любите робити все власне, але давайте це буде виключенням. І ви лише перекладете текст на обкладинці і все. Будь ласенька. Гадаю, єдиний можливий варіант, як можна робити власну обкладинку, це щось типу польської обкладинки манги про бича, де взято кадр з манги і перемальовано його в подібному до манги стилі, тільки, ну, дуже деталізовано. По-моєму, лише це може бути в даному випадку нормальним варіантом. Адже навіть інші польські манги, ну, хай і мають гарні обкладинки, однак ці обкладинки, ну, дико за стилем контрастують зі самою мангою. Також Асса викотили пост про передзамовлення календаря на 2022 рік. І, власне, саме передзамовлення, яке я вже зробила. Втім, незважаючи на це, я дивлюсь на цей календар і розумію, це повна срака. Я, звичайно, <laughs> детальніше про все це вам нажаліюся в огляді на цей календар, який, несумнівно, буде. Однак, все ж таки, дизайн обкладинки ще нормальний. Однак я вже бачу, що нормального формата тут не буде. І нормальних дизайнів теж. І ось це вже хороших надій не дає. І я відчуваю, що огляд, коли він буде, ну, він Асса дуже не сподобається. Мені от дуже цікаво глянути наразі, як вони реалізували оцю тему з малюнками фанатів, яка була, ну, ви пам'ятаєте це, що був конкурс, де найкращі малюнки попадуть в цей календар. Сторінок з ними не показали, вочевидь, бережуть інтригу, або приховують щось настільки жахливе, що ми не маємо це поки що бачити. Тож, ну, аби це побачити, лишається лише чекати, доки ці календарі розішлють передзамовникам. Ну, і, звичайно ж, мій огляд. Чекайте. Ну, а на цьому, власне, все. На завершення мені якось і нема чого додати, крім хіба того, що так, я втратила старий канал, а з ним і всю аудиторію, і велику частину прев'ю, тож відео тепер у мене на каналі виглядають не надто гарно. А ще я втратила шапку, і це теж печально, і це теж я буду перероблювати.
І в цей момент можу попросити вас лише підтримати мій канал підпискою і лайком чи дизлайком. Все ж таки, я вам даю право висловитись, подобається вам це відео чи ні. Ну і, звичайно, ваші думки щодо всіх цих речей було б приємно почитати в коментарях. Ну, а на цьому в мене остаточно все. До побачення.